дванадцятого вересня на межі Коростенського та Малинського районів працівники міського центру в святковому українському вбранні з хлібом, сіллю урочисто передали естафету працівникам Малинського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Під час передачі естафети представники обох центрів обмінялися побажаннями успіху, миру та добра. А насамперед побільше молодих, небайдужих людей для продовження та поширення волонтерської справи.
Сьогодні мені дуже приємно передати вам ось цей символічний альбом, у якому відображені ті добрі справи, які робили центри соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді нашої області. Я сподіваюся, що ви внесте, внесете гідний внесок якраз у цю естафету також, і цей альбом поповниться також добрими справами і Малинського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Волонтери Коростенського міського центру для сім'ї, дітей та молоді зробили дуже багато.
Коростенським міським центром були розроблені та проведені актуальні та соціально спрямовані заходи. Вся інформація і фотоматеріали про проведення заходів та роботи заносяться до збірника, який символічно передається від одного міста, району до іншого шляхом направлення та прийому представників від центрів.